І так, всім привіт! Сьогодні мій перший відеоурок по FL Studio. Відкриваємо FL Studio, у даному випадку у мене 9 версія FL Studio. Можна і 8, проте раджу починати з 9, вже є і 10. 9, на мій погляд, для мене більш зручніша. Була в мене 10, проте мені чомусь вона не сподобалась, тому користуюсь 9. Ну і про саме основне. Тут така панелька, бачимо File, Edit, Channels, View, Options, Tools і Help. Файл. Ось новий проект робити. Новий проект з якимись додатками. Відкритий проект, Save, Save As, зберегти як, Save New Version, Import, Export. Ну і тут а далі вже пішли самі проекти. Тут Exit в самому низу, Edit. Тут бачимо копіювати, вставити і так далі. Channels. Channels здебільшого використовується в цьому розділі Add One для додатку в патерн всяких VST плагінів, таких як Sakura, Kontakt, четвертий, Ogan, iZotope Ozone, Sytrus і так далі. View. Що входить в View, я сам ніколи не користувався. Ну тут Piano Roll, мабуть, назначається гаряча клавіша, якби F7. Тут при бажанні можна включити, виключити їх. Options, система, MIDI Settings, Audio Settings, General Settings, File Settings. Бачимо далі Project, Project Info, F11, Project General Setting, MIDI. Ну, тобто, мабуть, якісь налаштування MIDI клавіатури, щоб можна було під'єднувати MIDI клавіатуру до комп'ютера при бажанні, або використовувати стандартну клавіатуру комп'ютера як MIDI клавіатуру. Тут далі бачимо панелька така: Play, Stop, Record. Record використовується для того, щоб при використанні MIDI клавіатури можна записувати було з ходу свої композиції, там різні інструменти і так далі. Дві клавіші бачимо, вони переключають або на окремий патерн, ось сам патерн, Або ця зелененька клавіша для того, щоб програвалася вся композиція написана, тобто треки, які закидаються сюди, у верхню частину, або патерни, які складають цю частину. Можна обирати окремо патерни. Ось тут бачимо, при виборі цих патернів міняється патерн і тут. Тобто це і є сам патерн. Оцей квадратик, це і є оцей патерн. Що далі? Далі тут бачимо віконце під назвою Темп. Тут обирається темп трека, тобто скільки ударів в хвилину буде темп. Тут, відповідно, патерни також тут можна обирати або клацаючи на оцій цифровій клавіатурі. Хай буде перший. Ось ця клавіша при натисканні, якщо вона горить, то це означає, що можна використовувати, звичайно, клавіатуру як MIDI. Ця кнопочка для того, щоб відбивати такт. Це повтор. Це не знаю що. І ця, і ця. Ну і все. Це показник навантаження на процесор і так далі. Тут у нас включається, виключається плейлист. Тут патерн. Тут piano roll, тобто редактор самих. Він може включатися і так, от я візьму окремий звук. Клацаємо правою клавішею, відкриваємо piano roll. Далі можна включати і виключати браузер. Тут зберігаються всі не патерни, а звуки, семпли, VST плагіни і різні доповнення до FL Studio. Можна їх відкрити за допомогою цього браузера. Ага, що далі? Це повернути назад, це зберегти, напевно, це обрізати, це якісь опції з мікрофоном, це, мабуть, з проєктом, а це допомога, я так розумію.
Саме основне, що потрібно знати, як додавати семпли в FL Studio. Значить, обираємо File Settings. Ось тут можна General Settings, Audio, MIDI. Обираємо файл, клацаємо так на папочку. Обираємо папку, в якій розміщуються в даному випадку семпли, які ми хочемо додати до FL Studio. Клацаємо на папочку, натискаємо ОК. І вони додаються, а тут списочок знизу або десь зверху, в залежності від того, яке сортування стоїть по даті або по назві папки, семплів і так далі. Ну, ось і все, що саме основне по FL Studio треба знати для початку роботи в цій програмі. Все. Всім пока.